Привіт, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму ютуб-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Я дуже хотів би поговорити сьогодні про е, неадекватність Зеленського, тому що це одна із найбільших загроз безпеки держави. Е, ми мусимо е, розуміти з вами, що е, виявляється, роль особистості в історії теж багато значить. Я пам'ятаю, в часи в радянські дуже часто йшов спор саме там, наскільки важлива роль особи в сучасності, наскільки там впливали на історію там такі люди, як Сталін, Гітлер, Черчилль, Рузвельт, ну чи в нинішню епоху, там, наприклад, Борис Джонсон, там, чи той же самий Трамп і Зеленський. І я схильний думати, що все-таки е, особистості впливають на історію. І хто ці особистості, наскільки вони не адекватні чи неадекватні. Да? Зараз е, в світі біда, тому що всі основні світові лідери е, дуже неадекватні. Понятно, що кукуха поїхала у Путіна. У Путіна поїхала, і у нього є бзік, у старого діда поїхала кукуха на темі там, типа, восстановить С С С Р. Неадекватний Сі Цзіньпін, тому що він порушив китайське правило десять років і шукаєш собі наступника і йдеш на пенсію. От Сі Цзіньпін поламав цю систему, і це загроза для Китаю. Ми бачимо, що неадекватний Трамп. Трамп взагалі втрата адекватності повна. Тому що, ну, те, що він творить, сьогодні одне, завтра друге, післязавтра третє. Оце зосередженість на отриманні Нобелівської премії і так далі. Це неадекватність. Ну і неадекватний наш хлопчик. Володимир Олександрович, зрозуміло, що він всього-навсього, ну, він не, не катить на найвеличнішого лідера сучасності, щоб там не говорили про нього єрмаки. Зрозуміло, що Україна не може в силу обставин, в силу своєї там території, населення бути ключовим гравцем на світовій арені. Да? Ми занадто залежні від наших союзників, але між тим українська нація і Збройні сили України показали, що навіть невелика країна з тридцятимільйонним зараз населенням, ну хай до війни там До чотирнадцятого року хай нас було там сорок-сорок два мільйона, от, коли ще не, не відібрали у нас Крим, це все одно була не найбільша по кількості населення європейська країна, да, в порівнянні там з Францією, з Великобританією, де там по шістдесят сім шістдесят вісім мільйонів, це не дев'яносто мільйонів в Німеччині, розуміємо самі, да? От. Але е, між тим ми показали, що навіть е, порівняно, ну ми не маленька нація, але порівняно там середня нація може стати в ряд з великими націями світу по своїй значущості. І тому, відповідно, той, хто представляє націю, десь теж якби підтягується е, там в, в вищу лігу, хай там і не вверху вищої ліги, але це вам і не маленька, це не Буркіна-Фасо якесь, да? От. І що ми можемо сказати про Зеленського? Те, що він вихований як нарцис. Одна дитина в сім'ї, мама Ріма, зрозуміло, що дуже сильно балували, балували в школі, хлопчик талановитий, вміє викабелюватись, вміє грати на сцені, не боїться сцени. Конформіст, там е, слухняно цілує ту руку, е, з якої їсть, але там е, знову ж в, вихований там десь і в, він в подворотнях, понятно, десь не був, але е, в отій ситуації дев'яностих він же жив, да, і там, е, де треба, щоб, ну, як підвищити свій статус найкраще, чийсь опустить, да. Ну, він не міг опустити кулаками, він міг опустити словами. І він ухопив, і він зрозумів, що він може висміяти когось, зробити смішним, і значить так, застібати і опустити його. От, і він е, ріс не просто нарцисом, не просто самозакоханим, він почав рости неадекватним. І ще раз, адекватність – це коли ви, е, в, ви е, тримаєтесь в нормах, да? Є якісь суспільні норми, і от, ну, саме просте там висвітлення адекватності. І ви в межах цих норм якби тримаєтесь. Якщо ви виходите за якісь норми, то ви вже, вас можна назвати неадекватним. Тобто адекватність – це бути в якійсь нормі. Ми можемо прочитати Вікіпедію, але там я своїми словами розказав, там буде приблизно те ж саме написано. От, а неадекватність – це значить вихід за норму. І е, вихід за норму у нього е, стався із-за його виховання. Хто його виховував? Олександр Васильович Масляков його виховував, Ігор Валерійович Коломойський. Він випадав із нормальних середовищ. А в тому середовищі, де він формувався спочатку у Маслякова, да, там він був один е, рівний, він був там лідер там оцього кварталу дев'яносто п'ять, але е, Він потім пішов скандалом від Маслякова, і коли почав е, творити уже квартал дев'яносто п'ять, він втратив адекватність. Я от розкажу, е, що в Підопригорах, тут в Сумській області, вони до того, як Зеленський став президентом, кожного року проводили тут фестиваль такий. Тут е, кума його жінки, тут нардеп Бухарєв, він по Лебединському якраз е, округу, тому по Ахтирському. І е, приїздили, щоб підтримати його, ну, такий от фестиваль. Туди з'їжджались, там е, е, народ з'їжджався поквасить, там подивитися на квартал дев'яносто п'ять, це було там безкоштовно, якби там, ну, в общем, таке щось. От. І е, мені розказував друг, от, ну, якому я вірю як собі, там, що він був, а він від обласної адміністрації допомагав організовувати, ну, то що це ж великий обласний захід, понятно, що треба там, щоб були якісь представники. І він сказав, що е, Зеленський вів себе по відношенню до кварталівців, там, ну, що вплоть до того, що вони приходили і питали, там, типа, Володимир Олександрович, а можна і ми вже по чарки, там, типа, пожалуйста, разрешите. І він там, типа, з барського плеча, ну, ладно, ступайте. Тобто він в кварталі формувався, е, е, це дитина, яка весь час була любимчиком, і весь час формувалось те, що він потім сказав журналісту п'ятого, здається, каналу, а я вам нічого не должен. Тобто він нікому нічого не должен. І це вже неадекватність, тому що коли ми живемо в суспільстві, ми залежимо від суспільства. Ми можемо маніпулювати кимось в суспільстві, в своєму середовищі, в своїх групах, в своїх сім'ях взагалі-то, да? Але ми залежні. І коли мені там іноді там студентка одна казала, там, Віктор Анатолійович, ти нами мані... ви нами маніпулюєте. Я, да, і ви мною маніпулюєте, пожалуйста. Тобто маніпулюють усі усіма, але хтось кимсь більше, хтось кимсь менше. А тут неадекватність це в тому, що ви навіть намагаєтесь не маніпулювати як член середовища, а ви зразу в рангі царя. От, і він е, звик, що да, є хтось там старше його, перед Ігорем Валерійовичем треба лебезить, треба просити у нього зарплату, там, чи ще що, вислуховувати, там, дивитися, як він дає хропани іншим, або й тобі, ну, або пендалі волшебні. Але е, е, формується така особистість, яка потім в ці фрази і вилилась. Я вам нічого не должен, і, і я не лох. Е, <laughs> що зараз дуже, дуже актуально. Так, Володимир Олександрович, ти або в долі, або ти ж лох, ну ти ж лошара, тебе ж, блін, взяли всі і, і, і а, Міндіч, да, обкрутив навколо пальця. Але він не лох, він в долі. Е, да, і то есть не просто зоряна хвороба, а це, ну, зоряна хвороба вже взагалі вже неадекватність. Да? Тобто це е, самооцінка неадекватна, ти себе переоцінюєш. Ти про свою персону дуже багато думаєш. І він вийшов Він попав в таке середовище, де він завжди цар. І почали цим користатися люди, враховуючи його неадекватність, що він неадекватно себе оцінює, він себе дійсно вважає генієм, він дійсно вважає, що проти нього там от роблять козні. От ще один маленький фактик. Те, що розказують інсайди, що в липні, коли він оце ж там підписав з гарячу руку, там, типа, а це теж признак неадекватності, тому що сім раз подумай, раз відріж. Но неадекватні люди е, під руку приймають рішення. Ах, так, щас там ми, блін, на Буйсап, на Міндіча, на мого коріша там залупились, там, ну все, щас спишем в утиль їх. От, е, а потім е, почався картонний майдан, і він такий, там, типа, опа, е, а що це було, там, типа, там, типа, як? Я ж найвеличніший, як можна проти мене виступати, це значить хтось. І Буданов е, з Малюком кажуть, що приходили до нього і казали, що це не так, що це не порох, тому що він подумав, порох зараз отлісте, пів фабрики Рошен продав, і там, типа, всім по сто баксів, сто баксів, виходьте, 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 я бабок не пожалею там. І тут же ж, а тут же ж десь ще ж і рука Москви. Він, він щиро вірить от, е, в те, що там була рука Москви. Е, і е, в цьому наша біда, що Зеленський, от в чому неадекватність, він, він думає, що е, його хочуть завалити. А про себе він думає, він щиро думає, навіть коли йому приносив Клювік і Міндіч, він же ж не думає, що це корупція. Це ну просто йому за заслуги, ну, компенсація якась, ну подумаєш там, типа, чуть-чуть, це ж, це ж не корупція. І от він дійсно думає про себе, що це не корупція, що він врятував Україну. Він щиро в це вірить, що він рятує Україну, а ми йому заважаємо. Заважаємо. І в цьому неадекватність, переоцінка себе, е, завищена, не те, що завищена, захмарна самооцінка – це і є е, основний признак неадекватності. Володимир Олександрович хвора людина, хвора людина, хвора, він не може контролювати себе, тому що йому весь вважається десь, що Порошенко роздає, що тут рука Москви, що навіть він же ж зараз слугам сказав на зустрічі, що і Вашингтон там чудить і мутить. Ну, Вашингтон, от тут дійсно там, люби Боже правду, він скористався з цією ситуацією. А це не зна... Але це не значить, що от, е, якщо в мене там грант від Євросоюзу в моїй організації, да, і ми там щось робимо по цьому гранту, це ж не значить, що я, блін, там англійський чи німецький шпіон. А Володимир Олександрович думає, що саме так. Володимир Олександрович, скажу вам чесно і воєнну тайну, я парагвайський шпіон. Парагвай – це держава, яка хоче тут, блін, закусити пів України, там, типа, от, я на парагвайську розвідку работаю. <laughs> Ну, це щоб поражати. Е, от, е, І тому він себе вів от слугами. Як він себе вів? Він себе ж вів неадекватно. Е, в його, з його точки зору, люди, яких він привів, вони його слуги. Він до них відноситься як до слуг. Да, тут ще відступ зробимо, що він же ж е, прийшов із середовища, де там у нього найкращими друзями були там хто? Юзік, там Женя Кошевий, да? І тут вони відпали. Ну, у них там уже своє життя, і він за ці шість років відвик від них. А нового середовища він не знайшов, де можна, да, там він все одно там командував, він все одно там дозволяв пить чи не пить всім, він там був царьком, да? Але все одно було середовище, де можна там було там випити, нюхануть щось там, е, я не знаю, там спілкуватися. Да? Він випав з того середовища, а в цьому середовищі він взагалі став неадекватним. Чому? Тому що і середовища то не було. От у нього, він же ж сам зізнався, п'ять-шість ефективних менеджерів. Оцей весь круг. Це з тими, з ким він може сісти і десь там, не знаю, в бункері чи в офісі, що вони, як вони розслабляються. Да? Там це може бути спорт, це може бути, ну, ви зрозуміли, да? Там, типа, щось схоже, там, там, типа, якісь інтимні відносини. І це може бути там бухара або нюхануть, да? Там, типа, як ви розслабляєтесь, да? Як питали цього Шварценеггера, водку п'ємо. От, я не знаю, як вони розслабляються, хоча, ну, принаймні мені розказують, але я не хочу це озвучувати, що там є і те, і те, але між тим, в якому колективі це ти робиш, і який у тебе круг, який те, тебе оточує. І його Єрмак на чому взяв? Єрмак сам неадекватний, але на чому він себе взяв? Взяв Зеленського. Ну, багато хто помиляється, що там Єрмак роздає йому команду. А ну сюди, come on, сюди, блін, я сказав, там все не так. Єрмак управляє Зеленським, це однозначно. Але е, управляє маніпулюючи, просто підтримуючи його думку в тому, що, ну, в його неадекватності. Він, то есть, Єрмак каже, не, ну, умовно, неадекватність – це норма, це норма, це всі решта неадекватні. Володимир Олександрович, неадекватний той, хто не хоче, блін, там сто мільйонів там вкрасти. Це неадекватні люди, вони больні вообще, там, типу, блін, не, не зважайте на них. От, там, хто не слухає, але саме головне, той, хто не любить Зеленського, це вороги України. І Володимир Олександрович в це повірив, що, ну, бо як же можна не любити його? Він же ж душечка, мама Ріма, зачем його родила? Для того, щоб він же ж світ врятував, а тут хтось каже, та не треба нас рятувати, Вова, Вообще улітай десь оттуда, за Карлсоном улітай, улітай, нам буде ж легше, ми ж тоді викарабкаємося, а з тобою хто зна, з тобою буде важко, ну ми то якось там попробуємо, ми все зробимо для того, щоб нам вийти з цієї ситуації, але історики будуть розказувати, що потім, що незважаючи на те, що Україна наскільки велика країна, що незважаючи на те, що гундосий полудурок був її керівником, і вона вистояла. І всі типу, та ну не може бути. Да, це так. От, але е, гірше всього, що Єрмак теж неадекватний. Єрмак неадекватний, то що теж, а де він ріс? В кого він вчився? У нього папочка там е, працював на е, совєтську, а потім російську розвідку. Е, він якби ні в чому не нуждався. Потім він десь тут примкнув к всяким регіоналам. А чому можуть навчити регіонали, які системно е, сформувались в банду і крадуть? Як можна вирости адекватним, будучи членом злочинного угруповання е, «Молоді регіони» там, чи там е, підрозділ е, злочинного угруповання «Партія регіонів», підрозділ Ельбруса Тедеєва. Він у нього був там е, теж там канцельєрі, там, чи е, ким там був капо, да, там, типа він там за е, збор дані з ларьку відповідав. Понятно, що вони, вони просто зараз масштабували свій бізнес, але ж вони залишились тими ж, тими ж, там, типа, він залишився помічником Тедеєва. Він єдине, що е, він взяв якби в плен Зеленського. А ви теж дивіться, що у Зеленського, де ті, з ким він прийшов, там, де Богдан, знову ж, квартал дев'яносто п'ять вже далеко від нього. Вони там, ну, вони там товариські відносини підтримують, але зрозуміло, що глибокої дружби нема. Чому? Тому що вони не проводять час не тільки на роботі разом, а поза роботою разом вони час не проводять. І це треба розуміти. І Єрмак бере чим? Тим, що він і на роботі з Зеленським, і досуг у нього з Зеленським. Він і планує його робочий час, і поза робочий час. І фактично для Володимира Олександровича це зливається. І він як Робінзон Крузо, от у нього є вірний П'ятниця, а всі остальні для нього це, ну, я не знаю, там сосни, піхти, пальми, як для Робінзона Крузо, то есть це все декорації, весь світ декорація, кругом тільки оці п'ять-шість ефективних менеджерів, з якими він проводить час. І гірше всього, що всі ці п'ять-шість ефективних менеджерів, для них Україна – це просто кормова база. Вони тут зарабатують. Для них вона не є е, чимсь тим, чим вона є для нас. Да? Там, е, коли ми Там читаємо Шевченка чи е, Симоненка, і у нас голос бринить, да, коли ми піднімаємося на Карпа, в, в, на Говерлу, коли ми там е, в Дністровському каньйоні, коли ми там йдемо сходами по Дерибасовській, по Потьомкінській цій, е, да, з Потьомкінськими сходами, да, там, коли ми бродимо вуличками Львова, там, чи в, просто тусім десь в, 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 ну, в тих же ж Сумах, там, чи їдемо на Барабашовський ринок в Харків. Да? У нас це моє рідне, там, а у них це просто кормова база. І вони підібралися, це невеличке, гниле, маленьке середовище, але там, виходить, вони всі неадекватні. У них навіть неадекватні слуги народу. Чому? Тому що, ну, для мене адекватність – це в тому числі, що ви адекватно оцінюєте свою гідність, да, свій соціальний статус. Да? Ви розумієте, що вас привів Зеленський, але е, скільки можна об вас витирати ноги, е, нешановні слуги народу? А об них витирають ноги, а вони не бунтують. І оце там фронда оця ви, ви, виникла, да, там, Потураєва і Арахамії. І, і десь щось завмерло. Да, там, ну, ми подивимося, тут буде ключовим навіть не наступний тиждень, а позанаступний для політичної нашої кризи. другого грудня голосування за бюджет. І ми подивимося, проголосують чи не проголосують. Ми подивимося це в розвитку. Але поки що таке відчуття, що Єрмаку з Зеленським вдалося приборкати цей, цю фронду, цей бунт. А це значить, що у них взагалі вони неадекватні. Вони теж неадекватні, але в іншому ключі. Е, у них, е, ну, з одно, тут е, роздвоєння. У них у кожного корона, коли вони приїжджають, я, е, коли приїжджають, особливо ті, хто на округах, він приїздить на свій округ, кругом нього ж там всі крутяться, голова райадміністрації, там обласна військова адміністрація, принаймні на них там зважає, якісь там е, директори шкіл, головні лікарі, всі ж там, ну, всі там виказують повагу. Да? І з одного боку те корона, тому що коли ти приїхав з Рима в провінцію, умовно, <laughs> ти Цезар, да? Але коли ти приїжджаєш, ти там, блін, там пиль. І це от якраз російська ментальність, коли барин в деревні барин, а коли барин приїздить до якогось Івана Васильовича Грозного, він холоп. І от вони себе так ведуть. І це неадекватність. Чому? Тому що адекватність – це норм, вони вийшли за норму по відношенню до української ментальності. В українській ментальності гідність, ми козаки, ми готові там шанобливо там схилити голову перед королем, ну кивнути йому, да? Але не, не валяться в пилі.
От, не повзать на карачках перед ним, не цілувати йому чоботи. Е, і ми виказуємо там е, шану. Ну, я би Зеленському навіть руки не подав і не вклонився, але, ну, принаймні, я розумію, коли хтось зробить так Зеленському. Доброго здоров'я, Володимир Олександрович. Але там не, а, барин приїхав, там, типа, там, типа, а він, чей холоп, чей холоп, спрашиваю. Ну, от так десь приблизно у них. Так от, е, виходить, що Зеленський е, не може потрапити в адекватність хоча б тому, що його маленький круг, всі неадеквати, але підтримують його неадекватність. Кажуть, да, то Порох роздає гроші студентам, що повиходили. А що, невже ж, Володимир Олександрович, не за бабки проти тебе, великого, вийти? Или Москва роздає, или Порох. Тут одно із двох. Ну, може, і Трамп чуть-чуть. Ну, може, таким, як Бобиренко, там Єврокомісія щось дасть, гроші якісь там кажуть. А ну, сделай аналіз, а Бобиренко зробив аналіз, там, типа, що корупція, блін, неадекватність, неефективність, там, типа, все. Ну, це понятно ж, за бабки, там, типа, да-да-да, це заказуха. От вони, вони як, вони думають саме так. Так от, і оцього неадекватного середовища вузенького і більш ширшого, ну, хоча, знову ж, щоб ми розуміли, що е, Зеленський всіх, ну, от я не знаю там всіх, та я, може, десяту частину тільки знаю там по прізвищам слуг народу, вони, як то кажуть, всі на одно лицо, а вони, але вони і Зеленському всі на одно лицо. І він думає, що вони, якщо вони бунтують, вони предателі, тому що він їх привів. А вони ображаються на те, що там об них витирають ноги, але терплять, терплять. Е, і тут одно із двох. Якщо у них вже така ж руська ментальність, то може же ж бути е, бессмысленный, беспощадный русский бунт. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому-вісімнадцятому роках, коли там е, мир народам, Ленін, да, там земля крестьянам, крестьяне кинулись ділити поміщицькі землі, але, як правило, палили ці палаци або розграбовували їх в хлам, вщент, там що. Ну, то, що оце е, було, то есть спочатку ж барину е, кланялись в ноги, а потім там, типа, о, барин уже не барин, і все, і тоді барина можна там, типа, блін, і вбити, і скільки було таких випадків, вбили, гвалтували, е, і так далі, і так далі. От, Володимир Олександрович, бойтесь в, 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 в своєму оточенні руського бунта бессмысленного і беспощадного. От зараз вийшло придавить, да? От, прийшов з Єрмаком, Єрмака бояться, на Володимира Олександровича ніхто не залупається. Один дав слуга е, Лівому берегу, е, виданню «Лівий берег» е, інтерв'юху, і там сказав, що я, звісно, я дуже слабка людина, тому що мене підмивало весь вечір спросити там: Володимир Олександрович, а ви не знаєте, хто такий Алі-Баба? І я не наважився, це каже зелений слуга, не наважився спитати, от просто так хотіло. Ну скажи, хто Алі-Баба? Ну ти ж, ну ти ж є, ну ти ж читав, хто, на твою думку, Алі-Баба? <laughs> І тут вони должні були з Єрмаком тидинсь, переглянуться такі, тидинсь, там, типу, а хто ж, інтересно, Алі-Баба, да? Але побоялись, і от вони всі. Але ж пружина зжимається. І колись, коли е, взагалі погано стане, Володимир Олександрович, ох, буде кидок, Боже, Боже, я переживаю просто за вас. Ну, як переживаю? Просто констатую факт, що може бути ой-ой-ой, а переживати так ні. Да, і хтось спитає, так а що ж робити? Хто може стримати? Єдиний, хто може стримати е, неадекватність е, Зеленського, це наші європейські союзники і Трамп, якого він налякав там, який налякав, верні, Зеленського двадцять восьмого лютого. І в нас він там, типа, я ж не лох, там, я вам нічого не должен. Тобто він, він е, чесно вважає, що він не лошара, і він нам нічого не должен. Він тут не бачить собі рівних. А там, принаймні, да, він е, розуміє, що там Стармер, Макрон, Мерц, ну і особливо Трамп, це е, люди там вищі нього за можливостями, яким десь треба вклонятися. І наші сподівання на, е, на те, що вони все-таки його трошки підправляють, виправляють його неадекватність. Верніш, ну, неадекватність вже не виправити, він на все життя залишиться неадекватним, уже хвора людина, я ж кажу, і це не лікується. Але вони принаймні можуть бути тими пілюлями, які там стримують його від ну, впадання в повну неадекватність, да? Щоб він як якийсь Калігула коня в Сенат не привів, ну, хоча він кучу коней, свиней понаводив в Сенат, да, умовно, але щоб він, як, наприклад, як Нерон не почав Рим палити. От, тому що от у неадекватів воно ж туди може ж покотитися, і тут треба за Володимиром Олександровичем сильно слідкувати. От, і я сподіваюся, що наші союзники стануть тим щитом, тим запобіжником, який не дасть зовсім скотитися Залужному в, ну, в крайню неадекватність, яка вже, ну, там, коли е, кажуть, уже кукуха совсем поїхала. Е, от, і, ну, Я сподіваюся, що ми до заморозки конфлікту, а значить і до наступних виборів, зможемо вижити. Вижити. Хоча б найкраще був би варіант, щоб він просто сам пішов десь. Взяв, просто сказав: блін, я устал, я ухожу, і улетів. Це було б вообще, ну це було б, це був би подарунок долі для України. О, в Верховній Раді вибрали б нормального голову Верховної Ради, і він би був виконувач обов'язків до нових виборів, аж поки не виберемо ми адекватного собі лідера нації. Що ж, друзі, на жаль, бачите, це погані новини, коли хтось, кого, ну, помилково українці вибрали, втрачає адекватність зовсім. Це дуже погано. Але між тим, хочу вам сказати, будь ласка, підписуйтесь на е, цей YouTube канал, коментуйте, е, вподобайки ставте. Там е, під описом внизу е, номери карток, будь ласка, допомагайте цьому е, каналу. Це важливо і це потрібно, особливо зараз, на даній стадії. Е, і знаємо, що незважаючи на всю їхню неадекватність цих слуг е, всієї зеленої влади, у нас то є великий бонус Зе Се У, а Зе Се У стоять міцно. І навіть якщо десь ми і відступаємо потрошки, але фронт тримається. І саме головне нам, тим, хто зараз в тилу, щоб нам не втратити теж адекватність, щоб зберегти гаряче серце, але холодну голову. От, і переживемо цю зиму. На, на довше там уже Путіна на весь двадцять шостий рік не вистачить. Я сподіваюся, що двадцять шостий прийдешній рік у нас буде роком уже, коли ми помашемо не тільки Карлсону, а й Зеленському. Тримаємось! Русняві не пройдуть. Но пасаран. Тримаємо стрій.